Вітаю, шановні панове! Моє ім'я Наталія. Я менеджер з продажу в компанії Balkanica Distral. Наша компанія займає провідну позицію серед усіх імпортерів продуктів харчування, напоїв, делікатесів та алкоголю з країн Східної Європи у Західну Європу, Андорру і навіть Сполучені Штати Америки. Ми маємо великий досвід роботи, велику команду кваліфікованих працівників, професіоналів та широку представницьку мережу в різних країнах світу. Ми пропонуємо знайомий для багатьох смак та аромат улюблених страв та продуктів традиційної національної кухні для різних народів. На сьогодні в нашому асортименті більше шість тисяч різних товарів для дорослих та дітей на будь-який смак. Основним принципом нашої діяльності є задоволення потреб клієнтів оптової та роздрібної торгівлі, можливість надання вибору серед великого асортименту продуктів, харчування та напоїв, якісне обслуговування, зручні варіанти зберігання та доставки продукції. Ми пишаємося тим, що можемо запропонувати широкий вибір різноманітних товарів, стабільних партнерських відносин з бізнес-клієнтами, якісний сервіс та задоволення ваших потреб. Цим відео ми розпочинаємо серію матеріалів про товари, які ми пропонуємо, задля того, щоб ви мали змогу ознайомитися з популярними продуктами, харчуваннями та напоями кухонь різних країн світу. Замовити та спробувати найкраще з них, найсмачніші, найароматніші та найпікантніші, які ми доставимо до вашого столу. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаю успіху та до нових зустрічей! З вами була Наталя.